Е, у мене були вчительки Альона та Вікторія, просто найкращі люди, сонечки, яких я дуже-дуже сильно люблю. Е, вони завжди дуже класно підходили до кожного заняття, до кожної теми дуже детально розбирали, дуже доступно пояснювали. Також вони дуже професійно підходять до кожного і офлайн, і онлайн заняття. Вони приділяють увагу кожному учню, тобто, якщо вам щось не зрозуміло, ви можете їх спитати або в класі на занятті прямо, або після заняття. Наприклад, якщо у вас був онлайн, ви можете написати їм особисті повідомлення, спитати там якусь питання. Вам щось не зрозуміло було, ви їм пишете. Вони з радістю завжди відповідають, там ввечері, зранку завжди пишуть. Ем, і вони дуже-дуже комунікабельні, дуже класні, дуже щирі і просто я їх дуже сильно <laughs> обожнюю. Завдяки нашій з ними плідній спільній роботі зараз я отримую дуже високі бали на всіх контрольних і на курсах, і в школі, і просто коли готуюсь до Н М Т, роблю якісь там тестики, я бачу, що в мене все правильно, там може майже все правильно, і це дуже-дуже круто, дуже потужно. І хочу сказати ще велике дякую їм за те, що вони роблять таку класну атмосферу в класі, тобто дуже таку е, дружню. І атмосфера – це теж пунктик, який треба виділити, тому що е, я дуже боялася, що я не знайду якихось там товаришів собі або не знайду якусь компашку, з якою буду дружити. Але мої такі